У мереживі думок та слів ми тчемо полотно нашої реальності. Я, як телепат з семирічним досвідом, щодня спостерігаю цей дивовижний танець енергій. Тисячі сеансів регресійної терапії відкрили мені таємницю. Якість нашого життя – це відлуння якості наших думок. Уявіть собі наш розум як чутливий приймач. Він налаштовується на частоти, які ми обираємо своїми думками. Думайте про успіх, ваш ментальний приймач ловить хвилі можливостей та досягнень. Зациклились на негативі, на жаль, всесвіт відгукнеться, відповідно. Цей механізм нагадує роботу магніту. Наші думки – це невидимі, але потужні магнітні поля. Вони притягують споріднені енергії, події, людей. І ось що цікаво. Наш мозок постійно шукає зв'язки, намагаючись пов'язати нове зі старим через асоціації. Це як будувати мости між островами досвіду в океані свідомості. А тепер заглибимось у концепцію логосу. Це не просто слово, це ключ до розуміння сутності творення. Коли ми вимовляємо слово, ми відкриваємо двері у цілий всесвіт значень. Кожне слово – це портал, через який в наше життя входять відповідні енергії та інформація. Логос – це також і логістика реальності. Слова пов'язані між собою, утворюючи складну мережу смислів та асоціацій. Ця мережа наче карта скарбів, де кожне слово може привести нас до нових відкриттів та можливостей. Усвідомлюючи силу логосу, ми стаємо творцями власної долі. Кожна думка, кожне слово – це цеглинка у будівлі нашого життя. Ми можемо обирати, з яких матеріалів будувати – з думок страху чи любові, сумніву чи впевненості. У своїй практиці я бачу, як люди змінюють своє життя, змінюючи свої думки. Це як налаштування музичного інструменту. Коли ми налаштовуємо свої думки на позитивну частоту, наше життя починає звучати гармонійніше. Отже, пам'ятайте, ваші думки – це насіння вашого майбутнього. Сійте їх мудро, плекайте з любов'ю, і ваше життя розквітне яскравим садом можливостей. Адже в кінцевому підсумку ми є тим, про що думаємо. Наше життя – це відображення наших найглибших і найпостійніших думок. І справді, мистецтво життя полягає у вмінні керувати своїми думками. За сім років моєї практики як телепата я провела тисячі сеансів регресійної терапії, і кожен з них підтверджував цю істину. Я спостерігала, як наш розум працює подібно до чутливого приймача, налаштовуючись на частоти, які ми обираємо своїми думками.
Уявіть собі, що ваш мозок – це не просто дім для думок гостей, а цілий всесвіт можливостей. Кожна думка – це зірка в цьому всесвіті, яка може стати початком нової галактики подій у вашому житті. Коли ви фокусуєтеся на позитивних думках, ви створюєте сузір'я успіху та щастя. Але є ще дещо глибше за думки – це слова, якими ми їх виражаємо. У древній філософії є поняття логосу – творчого принципу Всесвіту, вираженого через слово. Коли ми вимовляємо слово, ми не просто створюємо звук. Ми відкриваємо портал до цілого енергоінформаційного простору. Це як магічне заклинання. Кожне слово пов'язане з іншими, створюючи складну мережу смислів та асоціацій. Ця мережа наче карта скарбів, де кожне слово може привести нас до нових відкриттів та можливостей. Тому так важливо бути уважним до своїх слів, адже вони – це насіння, з яких виростає сад нашого життя. Пам'ятаєте, як я розповідала про ситуацію, коли всі мої плани раптом зажадали негайного вирішення? Це був момент, коли я на практиці застосувала силу логосу. Замість того, щоб говорити про проблеми та труднощі, я почала використовувати слова можливості та виклики. І диво сталося, моя реальність почала змінюватися відповідно до нових слів. Цей досвід показав мені, що наше життя – це відображення наших найглибших і найпостійніших думок та слів. Як сказав Будда, все, що ми є, це результат наших думок. Розум – джерело всього. Думайте добре, і добро прийде у ваше життя. Тому, мої дорогі, я закликаю вас, будьте уважні до своїх думок та слів. Вибирайте їх мудро, наче коштовності для корони вашого життя. Пам'ятайте, що ви – творці своєї реальності, і кожна думка, кожне слово – це мазок пензля на полотні вашого життя. Творіть свідомо, з любов'ю та вдячністю, і ваше життя розквітне яскравими барвами можливостей та щастя. Тепер, коли ми зрозуміли силу наших думок та слів, давайте розглянемо, як практично трансформувати негативні думки у позитивні. Уявіть, що ви вмілий садівник у саду вашого розуму, де кожна думка – це насіння майбутніх подій. Перший крок – усвідомлення. Уявіть, що ви стоїте на порозі свого ментального будинку. Спостерігайте за думками гостями, що приходять. Не судіть їх, просто помічайте. Другий крок – зупинка. Коли бачите непроханого гостя негативну думку, ввічливо, але твердо скажіть їй «стоп».
Це як закрити двері перед носом небажаного відвідувача. Третій крок – аналіз. Запитайте себе, чи цей гість думка приносить користь моєму дому розуму? Чи я б запросив такого гостя до свого найкращого друга? Четвертий крок – переформулювання. Спробуйте перевдягнути цю думку в більш привітний костюм. Наприклад, це непосильне завдання можна перетворити на «це цікавий виклик для мого розвитку». П'ятий крок – заміна. Запросіть нового, більш приємного гостя думку. Якщо «я не впораюсь» намагається увійти, запросіть натомість «я маю все необхідне, щоб досягти успіху». Шостий крок – візуалізація. Уявіть, як ваш ментальний будинок наповнюється світлом і радістю від нової позитивної думки. Відчуйте, як змінюється атмосфера. Сьомий крок – дія. Зробіть маленький крок, який відповідає вашій новій позитивній думці. Це як полити насіння, яке ви щойно посадили. Восьмий крок – практика вдячності. Щодня запрошуйте у свій дім розум гостей думок вдячності. Вони принесуть з собою атмосферу достатку та радості. Дев'ятий крок – повторення. Регулярно практикуйте це мистецтво господаря свого ментального дому. З часом ви станете майстром у виборі своїх думок гостей. І останній, десятий крок – терпіння. Будьте ніжні до себе в цьому процесі. Пам'ятайте, що навіть наймудріший господар іноді може впустити небажаного гостя. Пам'ятайте слова Марка Аврелія: «Наше життя є те, що ми про нього думаємо». Кожна позитивна думка, яку ви запрошуєте у свій ментальний дім, це крок до створення життя, сповненого любові, радості та успіху. Практикуйте це щодня, і ви побачите, як ваш внутрішній всесвіт, а за ним і зовнішній світ, починають розквітати яскравими барвами можливостей та щастя. Практика з папірцями – це потужний інструмент для вироблення нової звички позитивного мислення. Ось як вона працює. Розріжте аркуш приблизно на вісім частин. На кожному маленькому листочку напишіть команду вашій свідомості. Я завжди думаю і говорю позитивно. Моє життя змінюється на краще. Тепер зіжмякайте ці листочки і покладіть їх у сумку чи у шухляду, куди ви часто зазираєте протягом дня. Ось ключовий момент практики. Кожного разу, коли вам потрібно щось дістати з цієї сумки чи шухляди, спершу виконайте ритуал з папірцем. Замість того, щоб одразу брати ключі, ручку чи інший потрібний предмет, спочатку дістаньте один з папірців, розгорніть його, прочитайте написане, знову зіжмякайте і покладіть назад.
Лише після цього беріть те, за чим ви спочатку полізли до сумки чи шухляди. Ця послідовність дій важлива, бо вона вимагає від вас свідомого зусилля волі. Ви свідомо вибираєте зробити додаткову дію, перш ніж виконати звичне завдання. Це тренує вашу волю і допомагає закріпити нову навичку. Тактильний аспект цієї вправи розгортання і зім'яття папірця також грає важливу роль. Фізичні дії допомагають закріпити ментальний процес у вашій підсвідомості. Коли ви торкаєтесь папірця, читаєте позитивне твердження і знову його згортаєте, ви задіюєте різні органи чуття, що посилює ефект практики. Ця комбінація ментального і фізичного дозволяє глибше вкорінити нову позитивну навичку і поступово витіснити стару несвідому схильність до негативного мислення. З кожним повторенням ви буквально перепрограмовуєте свій мозок, створюючи нові нейронні зв'язки, які підтримують позитивне мислення. Пам'ятайте, що формування нової навички вимагає послідовності і терпіння. Продовжуйте цю практику протягом тридцяти днів, і ви помітите, як ваш розум починає автоматично схилятися до більш позитивних думок і реакцій. Ця проста, але потужна техніка допомогла мені вибратися з круговерті негативних думок під час складного періоду мого життя. Вона може стати справжнім трампліном і для вашої трансформації, допомагаючи вам стати справжнім майстром своїх думок і, відповідно, свого життя. Практикуючи це щодня, ви не лише змінюєте свої думки, але й тренуєте свою волю, вчитеся бути більш усвідомленими і позитивними. Ви активно берете участь у створенні свого внутрішнього світу, а через нього і зовнішньої реальності. Пам'ятайте, кожна позитивна думка – це крок до життя, наповненого радістю, любов'ю і успіхом.